Друзі, всім привіт! У нас сьогодні 28 лютого, 24 уже рік, Київська область і наша тропічна тепличка. Мене звати Анатолій, дружина Анна знімає. Сьогодні хочемо зробити для вас всіх огляд, що в нас змінилось в теплиці. То ми, звичайно, обіцяли вам кожного <laughs> місяця це робити, але, на жаль, не встигаємо дещо знімати. Тому вирішили сьогодні, ось останній день лютого, і ми вирішили з вами показати, вам, точніше показати нашу тепличку, що змінилося, що не змінилося. Ви нам напишете, чи змінилося що. Тому що ми останній час знімаємо часто в Тіктоці, викладаємо, ефіри ведемо, але YouTube також, бо не всі є в Тіктоці, і на Ютубі в нас більше інформації ми надаємо. Тому поїхали, довго не будемо затримуватися. Я хочу зараз, щоб ми пройшли ось до нашої папайки. Дивіться, вона дуже гарно росте. В нас ось пішла тут гарно зав'язувати плодики на цій знову гілці. Трошки плодоносила і пішло далі зав'язувати. І буквально за пару неділь вона зав'язала, десь 2-3 недільки зав'язала штук 15 плодиків точно. Десь штук 15 плодиків точно вона зав'язала взимку, якраз в січні місяці. Зараз дивіться, давайте пройдемо туди далі. Давайте пройдемо далі і почнемо із нашої папаї. От, чому, значить, почнемо з нашої папаї? Я зараз будую конструкцію, бо дивіться, вже там плоди є, деякі плоди потрібно знімати. Я якраз хотів вам зняти плоди, ми зараз вам покажемо іще другі наші плодики. От, якраз зараз треба тільки виставити нам конструкцію, щоб добратися до наших плодів. Дивіться, ми зараз зріжемо плодик, покажемо. От, надо будувати, потрібно ось такі якісь конструкції, щоб добратися. Я беру ніж звичайний канцелярський і обережненько ліземо туди, тому що висота вже надзвичайно немаленька. Дивіться, по суті, можна і цей вже знімати, я бачу плодик. Він уже також достиг, уже он. Але зараз знімемо цей, поки треба обережненько якось його зрізати. Опа! О, є! Дивіться, він класно. Зараз я обріжу хвостика оцього. Да, вона вже стигла, стигла, стигла. Ось де придавлена, така ж сік вижимає. Я зараз спущусь, вам покажу. От, я це думаю, можливо, і цю відразу зрізати. Оцю також. Бо через 2 дні ж будемо лізти до неї. Як ти думаєш, зрізаємо? І другу, чи оцю з'їмо, а потім наступну з'їмо. Добре, давайте так. Давайте так. Дивіться, це вже такі одні з самих невеликих плодиків залишилися. Ну, я не знаю, там грамів до 300 цей плодик є. Он, дивіться, вже ось такі вижимає капельки, типа, забув, як воно там називається правильно. От, то вона вже... О, так пахне, друзі.
Аромат дуже приємний. Я думаю, що вона реально буде смачнюща-смачнюща. Ось дивіться, вона була прижата, багато плодів розжимала. Ну, це не гниле нічого, таке нормальне, воно тверде, бачите, воно не цей. Воно змиється. І я буквально, можливо, сьогодні-завтра ми будемо його смакувати. Зараз давайте я вам покажу далі, які ми плоди знімали. Пішли, ти покажеш, ми ось поклали. Дивіться, ось наш такий врожайчик. Дивіться, який врожайчик. Давайте я присяду на секундочку буквально. Вчора я знімав цей плодик. Лимон великоплідний київський. Отакий плодик. Я вчора на короткому відео зняв, буквально вчора просто запускав трансляцію в Тіктоці і прямо онлайн ми знімали, зрізали в прямому ефірі. 815 грамів ось такий плодик лимончика у нас. Це на сьогоднішній день поки наш самий-самий великий, 815 грамів. Це лимончик, ми будемо його смакувати. Дивіться, це вже от реально буквально оце за ці дні зняли. І буквально декілька днів назад у нас відпала гуаява грушевидна. Дивіться, така... Ай, аромат такий. От у неї абсолютно такий, ну, в принципі, кожний фрукт по-своєму. І гуаява також, вона реально, ну, як груша. Дивіться, аж як груша. Вона така пахуча-пахуча. От. Тому ось дивіться, на сьогоднішній день, бачите, ось такі плодики ми зірвали. Вчора цей, буквально 2 дні назад цей, і сьогодні папайку. Ну, можна було ще одну папаю, але хай наступного разу. Але ми давайте не будемо довго на ньому фокусуватися. Ось наші плодики, це наш результат. Давайте ми пройдемо зараз і зробимо все-таки ж огляд, що в нас змінилося в теплиці. Дивіться, друзі, давайте я трошки приберу оцей не стілажик, а це все. Дивіться, у нас з'явився ось такий, я думаю, що видно, стілажик гарний. Можливо, хтось хоче собі щось таке, не знає, як побудувати, як зробити. Довго не буду на ньому фокусуватись, але дивіться, отакий 1,30 м стілажик на, по-моєму, 1,40 м я його зробив. Ну от, отакий поставив досвіточку. У нас тут зараз все досвідчується те, що теплолюбиво, сонцелюбиво. Ми поставили буквально вчора папаї наші. Хто чекає, чекайте, скоро вони будуть, скоро будуть, хай вони підростуть. Маракуйка також ми поставили і деякі квіти. Тобто ось такий стілажик, 625 ширина його на 1,30 м довжина.
І 1,40 м висота. Таких 4 полочки в нас тут досвідку ми на 2 зробили. І дуже зручно, там тепло, там воно, якщо й дме, ми трошки бува прикриваємо, температура там десь 25, 27, 26 градусів. Якраз для того, щоб пророщувати, максимально світла багато. Дивіться, там ось такі світильники ледовські, 1,20 м, дешеві, дуже класно себе відпрацьовують. От, плоскі ми там покажемо зараз, де не засвічує. Ось, це все так трошки покрасили, обновили. І ось такий стілажик. Друзі, зацініть, як стілажик вам. Дуже мені подобається, воно, дивіться, ми тут ще фольгу поставили, воно відбиває максимально світло, покажи. От, я отут прикрутив, бачите, фольга, воно відбиває, з тієї сторони також відбиває. Тут дуже тепло, комфортно рослинкам. Прям такий, як, знаєте, ну, типа для пророщування, для реанімації рослин, коли ще мало сонця, коли в теплиці ще, до речі, вже жарко стає. Коли в теплиці реально ще от січень, лютий місяць весь майже без сонця. Тому ми вирішили і зробили такий стілажик, і він реально дуже-дуже нам допомагає. Папайка, покажи нам папайку. От, пам'ятаєте, ми говорили, що повітряна відводка, да? І дивіться, який результат. Ти покажи, які там уже коренева пішла. Я думаю, що ви побачите, її буде видно на камеру. Дивіться, ось яка. Бачите, скільки корінців і там, і ось вже з цієї сторони. Я думаю, що все-таки, слава Богу, вона пішла і вже вона з плодиками. До речі, ми не показували, вже така з плодиками, і я думаю, що в нас щось вийде. Воно видно, там уже 1, 2, 3, 4, 5 плодиків вже зав'язалося. Була притінена вона оцими гілками, а потім тільки ми обрізали, тільки ми трошки його пообрізали, і відразу з'явилися бутони, і відразу почала в'язати. Ну, клас, просто клас. Дивіться, там уже плодики закінчуються. Ну, ще є, ще там десяток є більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16 штучок. От, і тут, ось бачите, 4, також вже буквально деньок-два дозріє такий гарний плодик, грамів 600-700 точно. І там також, бачите, вон пішла. Це по папайці, по папайці. У нас з'явилися, до речі, ще ось, ти показуєш, да? З'явилися такі стілажики, бачите, от ми їх зробив, я також взимку їх, щоб більше, ну, можна було поставити рослинок. Я думаю, видно такий стілажик, їх 3 штуки я зробив. Так, далі що, друзі, буквально давай на цю сторону, да, мабуть, перейдемо. Дивіться, і такий стілажик зробив, я не пам'ятаю, я робив огляд, не робив, можливо, в якомусь відео на Ютубі ми робили ось такий стілажик. Це буквально вчора я зробив тут також, ну, полочку не було її. Ось так от також покрасили, з доски зробили ОСБ.
І зробили тут підсвіточку. Тут у нас були таких три світильники, ну, типа різного спектру. Ну, я вам скажу, що абсолютно це не потрібно. Просто ми раніше купляли фіто, типа, але воно того такий світла, яке ото там, воно достатньо ледовських таких. Ось такі у нас з'явилися стілажики. До речі, покажи ось наше пепіно, дивіться, такий також нормально себе почуває. Дещо стареньке листя якесь підсихає, але то нічого страшного. О, нічого страшного. Ми зараз вам покажемо ще, ще, ще. Розмаринчики є. До речі, по стілажам, дивіться, ще один буквально позавчора заніс. Також покрасили, ще й краска трошки запах є. Ось покажи, які світильнички. Бачите, що воно не засвічує. Отакі світильнички, три штучки тут і три тут. От, і тут якраз ось дивіться, я зараз вам продемонструю. Ось стільки світла, ось стільки сонця, не сонця, а світла. Оцього достатньо. Ми міряли десь 4,5, да, по-моєму, тисячі 5, отак от плюс-мінус люменів. Щось таке ми міряли. Цього достатньо для підсвітки в зимовий час особливо. Ну, от, так що отак от. Ну і стілажики будуть сюди ставитися наші рослинки, бо мало міста, земля ще холодна, особливо взимку. Краще все-таки, друзі, коли одірвана від горщики одірвані від землі, тому що там все-таки прохолодніше. Так, далі, дивіться, у нас ось як пішов гарно лаврушка, дивіться, який пішов, дав молоденький приріст. Обрізали, він стояв, стояв, стояв. Взимку, звичайно, воно не росло, а зараз, ну, ви бачите, буквально це скільки? 2-3 недільки пройшло, він отак от наростив зелену масу. Ось гарний пепіно, дивіться, те, що ми обрізали, говорили, от все норм, все те, що ми говорили, обрізаєте на зиму, все нормально себе почуває, звичайно. Трішечки світла мало, сонця мало, десь маловато тепла, але все одно він, можна сказати, перезимував дуже і дуже непогано. Це в нас тут лимончики, які укорінилися, які зараз стоять. Уже, друзі, хто там чекає лимони, можливо, ви не хвилюйтесь, пишіть мені. Дивіться, вже пішли молоденькі прирости, бачите, вже пішли молоденькі прирости. І ось, ну майже вже скрізь пішли. О, це тут бутони, треба їх видалити, вони не потрібні, щоб наростали зелені листочки. От, уже прокидаються. Там дуже гарна коренева, я пересаджував їх десь місяць назад. Дуже потужна коренева була, хороша, класна. Я чекаю, зараз трошки світло з'явиться більше, день довший буде і вони підуть рости, тому топчик, все буде чудово. Давайте сюди, друзі, покажемо, покажи зараз ще. Ось, дивіться, який бананчик.
Бананчик ось-ось-ось. Ми починали відео, да? Ось-ось бананчик почне достигати. Я думаю, в цьому місяці, це в березні місяці, почне вже достигати бананчик. Я рахував, щось 100 штук точно є. Трішечки він був вліз у нас взимку, ну, осінь, і багато було діток, і трошечки, бачите, все-таки підзастряв. Ну, то нічого страшного, там десяток бананчиків якихось, ну, можливо, вони там і будемо знімати, ну, вони налються ще. Тому, друзі, ось така банджа, ось буквально трошки-трошки, і бананчики наші почнемо смакувати. Обов'язково знімемо відос. Це київський карлик, такий невеликий банан, он буквально метр 60, метр 70. А це його дітки були, тому десь воно і зупинило, можливо, не дало банджі до кінця вилізти, тому що було 5 чи 6 діток, і це, звичайно, було йому тяжкувато. Тяжкувато. Так що, друзі, чекаємо бананчики, свої бананчики вже ось-ось-ось-ось. Я бачу, що вони буквально, о, вже тут будуть ось аж біліють, да, подивися. Отут уже світліють вони, ось вже світліють трошки, уже, да, я думаю, що будуть буквально, ну, а ось зрісся, дивіться як. Листок закриває. Ось, дивіться, зрісся як. Бананчик, два штучки в одному. Прикольні. Да, невеличкі, тільки, типа як бебіки такі, тому що я думаю, що то він трохи підзастряв. Ми просто, дивіться, оці дітки ми вчасно не відділили. От, бо поліз цвітонос банджа, і ми просто думали, якщо ми зараз почнемо його шкодити, щоб він не, ну, знаєте, не почав хворіти і не зупинилося, і, ну, щоб зав'язав нормально бананчик. Я думаю, на той час це було правильне рішення, тому що ми могли пошкодити основну рослинку і просто навіть не сформувалися б банани. Тому ок. Друзі, дивіться, в нас вже прокинувся інжир, деякі інжирчики, ті, що я нові купив, Рандіно Беянс, вже вегетують, вже вегетують. Ось ми такі огірочки посадили буквально днів 3-5 назад. От, вже бачу, трошки жаркувато, ще сонця не бачили, бачите, аж опускають листя, треба буде зараз прикрити. Два сорти, хороші сорти, це Беянс і, ой, Беянс, Бьорн і Мирабела. Сорт Мірабел, хороші сорти. О, дивіться, до речі, наша маракуйка, ми обрізали те, що ми говоримо, бачите, вона гарно росте, ось почала вже знову давати молоді відростки, так що чекаємо, ми не спішимо, вона дожене, тільки з'явиться сонце, повірте, вона дуже-дуже швидко росте і все класно. Ось, до речі, дивіться, які ананаси в нас. Ми ананасики наші з'їли, ті, що верхівки вкорінили, ми вже показували. Ось дивіться, такі класні ананаси в таких горщиках. Цей трішки медленніше росте, а цей, ну сам сорт це такий. Сам сорт це такий хороший, такі, ну, класні. Обидва ананаси хороші, смачні, ми їли. От. А, до речі, ось тут також, бачите, вже підростають саджанці, це ми відділяли, там уже корінці є. І поки я далі не відійшов, дивіться, Ось такий лимончик. Я вже залишив два плоди, великоплідний, дивіться, який гарний 7-літровий горщик. От, я все-таки, ну, малувато листя, але я все-таки вирішив залишити пару плодиків. Чому? Тому що я його в якості експерименту просто привив на помело, а помело дорослий, там, ось, бачите, прививочка, помело дорослий, вже йому там років 2-3, 3 точно, мабуть. Тому я вже, там коренева надзвичайно, надзвичайно потужна. Надзвичайно потужна. Так, далі, що ми покажемо ще вам? Дивіться, що в нас є. Зараз давайте ми поміняємось <laughs> дружиною. Лимончик, дивіться, ось який кантонський гарний лимончик, червоний лимончик. Дивіться, як пішов, як дав молоді прирости. От, хороші, молоді ще листя. От, вони визрівають. Я бачу, він вже бутони кидає. Та ви що, прикольно. От. Також, до речі, замітили, що трошечки треба відривати від землі взимку, тому що холодна земля все-таки, от, і ну, йому складніше, тяжкіше. Ось, до речі, ми також зробили такі стілажики, бачите, два, як попередні там, з підсвіточкою зробили. Тут частину рослин перенесли туди, там папайки. Ось папайки також, бачите, які пересаджені. Папайка бразильська хороша, таку, як ми тільки що знімали. Трошки почекайте, саджанці окріпнуть, коренева заповнить горщик, будуть такі, коли за саджанці потепліє, думаю, місяцьок, два, і все буде дуже-дуже класно. Вони якраз почнуть зараз активно рости. Ось також інжирчик, бачите, як пішов вегетація, пішла, це баянс якраз. Це якраз баянс. Такі папайки у нас, дивіться, перезимували дуже тяжко. Дуже тяжко було папайкам, от в горщики великуваті, рослини ще були малуваті, я їх посадив в зиму. Їх майже ми не поливали, але все одно вони перезимували. Зараз серединка вже позеленіла гарніше, я бачу, він вже пішов в ріст. Тобто сонечко зараз з'явиться і буде все рости, буде все класно. Давайте недовго будемо фокусуватися, ми робимо огляд, тому пішли далі. Стілажики, все норм, бачите, там також лимончики стоять, там також все росте. Дивіться, обрізали нашу мушмулу, вона надзвичайно потужна, товста вже така сильна була рослина велика. Я її вирішив обрізати, навіщо мені велика рослина, да? Я хочу, щоб вона була компактна і, мабуть, її пересаджу в горщик, щоб сюди посадити хочу якийсь цитрус ще. Обрізали. Дивіться, буквально пройшло 2 недільки максимум. І вже дивіться, як пішла качать. Надо на, получається, і бачите, з кожної почки, вон, дивіться, скільки пішло. Получається, на мушмула японська потрібно її реально, ну, почекати, поки наросте коренева. Коли коренева наросла, тоді вона качає, її вбить, це на грані фантастики. Ну реально, це дуже, трошки треба почекати. Так, дивлюся я лимончик, ой, це не лимончик, це у нас, получається, привита Клементин. Клементин привитий. І дивися, вже пішов ось приріст молоденький, бачиш? Я й не бачив, це тільки звернув увагу зараз. І он пішли скільки приростів. Він трошки підкинув листя, був десь він стресував, але нічого страшного. Так, друзі, пітахая. Пітахая або Dragon Fruit. Дивіться, яка потужна. Я формую, тож зламали в тому році були. Ось, бачите, я її укорінив, ось яке товстий, ось був приріст, я його обрізав. І знову вона зараз отут кинеться, вже буде третій порядок. На деяких є четвертий вже порядок. Уже ми будемо прихиляти, коротше, його отак вниз. Будемо прихиляти вниз. І на цих вже, можливо, навіть на цих будуть з'являтися бутони. Будуть з'являтися бутончики. Тому от така от пітахайка. Ми тут трошки наставили наверх, бо вона підняли її, щоб повище, тому що все затінено, і мушмула тут затіняла, але нічого страшного. А ну пройди туди, зараз покажемо бананчик. Бананчик, пройдеш ти там? Пройди сюди, ось так от зайди, я просто станеш, покажеш, який в нас ще один бананчик. Дивіться, друзі, ось і трошечки пізніше цей банан пішов рости. Пішов рости. Дивіться, також така банджа хороша, але це ще такі, бачите, тоненькі, ще малесенькі. От той вже такий ось на цей, наливаються, будуть дозрівати, а цей ще бананчик такий, ну, коротше, чекає трошечки, щоб пізніше. Трошечки, щоб пізніше. Зараз давайте, друзі, я вийду і покажемо лимончик наші, да? Да давай отак от, давай, дивіться, гуаявка яка в нас. Ось гуаява, ось гуаява. Посадили спеціально в горщик, отака от рослинка потужна вже, дивіться як. Я формую її зараз, гарно розвивається, вона дуже непогано розвивається, гуаявка. От, обрізали, що вона не така висока, велика. І ось ви бачите, вже знову дає прирости, отут будуть. І я думаю, що можливо навіть дасть бутони. Я думаю, що можливо в цьому році навіть дасть бутони. Це їй скільки, трошки більше року, да? Два, ні, які, рік ще, десь рік, да? Рік буде це весною, рік десь отак приблизно. Можливо, трішечки більше, можливо, трішечки більше. Гарно розвивається. Ось ще один, дивіться, лимончик великоплідний. Залишили парочку лимонів, ось один. І вон покажи ще один, дивіться, який гарний вже той ще більший лимончик. От, гарний такий. Це в горщику лимончик. До речі, каламандинчик, дивіться, який красавчик, покажи. Зняли вже два врожаї, там було. І знов, бачите, скільки плодиків, гарні плодики, вже почали дозрівати. Дуже гарна рослинка. Та й ось, дивись, Ось, бачите, скільки плодиків. Ну, є плодики, достатньо плодиків, і ось, і ось. І я бачу, що бутони он з'являються. Ось, дивіться, невибагливий такий класний. Але я їх повидаляю, хочу його обрізати, почеренкувати, поукореняти, щоб були саджанці, бо люди запитують, так що все норм. Ще лимончик Лунаріо, дивіться, такий лимончик, уже він також, я думаю, скоро буде дозрівати. Це перший він перехворів, там був людини, я забрав його, реанімував, але все нормально. Пішли молоді прирости, ще, бачите, такі світлі-світлі, але нічого страшного, вони зараз потягнуть залізо. Ось, бачите, як тягне залізо. От, вони потягнуть, сонце більше з'явиться і все нормально. Покажи вон лимончики, дивіться, які також парочку зав'язалося. От, я їх дозую. Ось наш великоплідний, який в ґрунті лимончик, який ми постійно знімаємо. Дивіться, ми зняли вчора цей же плодик отут був, ось він залишилося. А ось, дивіться, який уже скільки нав'язав. Я думаю, зараз ви бачите, да? І на цій же ж гілці, покажи, ось як квітне, аромат ще стоїть просто неймовірний. Тому от, ще один же ж лимончик висить. Далі, дивіться, ось, бутони також. І мені подобається, що воно це все внизу. От, ось, і ось бутони. От. Мені подобається, що внизу, що воно не буде ламати гілки, буде внизу висіти, дуже класно, і нічого не треба підпирати, ніде нічого. Дивіться, ось квітне, здорові такі бутони, красиві. І там лимончик, і ще он також бутон. От, я подивлюся, який залишу. Можливо, тут залишу, а тут видалю. Ну, я дозую, щоб в мене не перегружена була рослинка. Мені треба просто, щоб він ріс, гарно розвивався вверх. Тому дуже гарно залишимо буквально там 5-7 плодиків. Цього достатньо. Повірте, якщо плоди по 600-800 грамів, то цього абсолютно достатньо. Так, йдемо далі. Покажи, яка рослина потужна. Дивіться, вже виріс. Оце ми зимою обрізали, але дивіться, він вже два прирости дав. І його зараз ми буквально трошки визріє, ми його обріжемо, почеренкуємо, щоб у нас були хоч же ж саджанці, бо саджанців не так багато. Так, далі йдемо. Що ще вам? А, апельсинчик, покажи. Оцей ми думали, що гіркий, ми робили огляд, він не гіркий. Типа й не солодкий, і не гіркий. Дивіться, он плодик, ось плодик, ось плодик, ось плодик, і он плодик, 6, по-моєму, чи 7, і он плодик. Дуже класна рослина, невибаглива рослина, гарно квітне, все засипає цими квітками і прирости гарні дає. Також його розмножимо, буде класно. От якщо цитрус вдома, то це супер. То це супер. Це супер. Інжири, до речі, інжирчики вже, дивіться, ті, що були з осени, там прокинулись у нас зараз, вони вже дали приріст, дивись, покажи, вже сантиметрів до 5 приріст пішов.
Ось таких є, ось такі ще трошки менші, але вони зараз дають прирости, так що буде нормально. Є інжирчики, з'являються вже у нас, починають. Пепіно, до речі, саджанці, покажи, які пепіно у нас на сьогоднішній день є, трошки є, от, небагато, але трохи ще саджанці є. Ось також інжирчики ми достали, їх вже укорінилися, але ще вони, бачите, ну, в'януть, опускають листя, тому, звичайно, що ну, треба його ще слідкувати, ще потрібно слідкувати. Так, що у нас? Лимончики тут стоять трошки такі, де хтось щось переживав, якісь стреси, ми їх, ну, вони зараз у нас дають молоді прирости, десь ґрунт обновляємо, тому якби отак от. Далі, дивіться, як у нас апельсинчик, той, що я прививав на лимон, дві штучки, ми посадили його в ґрунт. Дивіться, ось уже якраз стояв довго всю зиму, нічого не давав приросту, але ось зараз вже пішли молодесенькі прирости, і я дуже задоволений, я думаю, що буде діло. Буде діло. Кумкватик наш, дивіться, маргаритка який хороший. От. Лайм, до речі, покажи лайм, я пересадив лайм буквально десь місяць назад. Все, ось дивіться, пішли бутончики. Пішли бутончики, але я їх буду видаляти, хочу наростити ще об'єм, щоб він гарно тоді був великий кущик, плодоносив і радував нас. Так, гуаявка, яку ви бачили, гуаява грушевидна, дивіться, яка рослинка. От, гарно росте, гарно формується. Мені подобається, дивіться, плоди, і ось уже, дивіться, ось які плоди наливаються. Я думаю, що він буквально деньок-два також відпаде ще один. Покажи оцей плодик, білий також, дивіться, який великий вже, о, да. Але на камеру зеленкуватий, типа, ну він біліший. І ось такі великі плодики, такі гарні плодики. Мені дуже-дуже подобається така і рослинка, і плоди, і аромат. Я вам показував на початку відео. Бачите, це її перше плодоношення, буквально 2,5 роки рослині. Реально, це правда. Це правда. Так, що ще вам показати? Дивіться, гуаява лимонна. Гуаява лимонна навіть взимку зав'язала трошечки плодів. Дивіться, ось бачу 3 плодики. Там воно, я бачу 4 плодики. Ну, буквально декілька, тому що зима, взагалі ж сонця немає, холодно. Але я її обрізав і дивіться, ось, дивись. Ти бачиш, вже прирости пішли. Оце на цих молодих приростах вона дасть тільки прирости і на них будуть бутони. Я впевнений, що вона зав'яже багато-багато бутончиків. Все буде супер. Мурая, дивіться, яка у нас потужна мурайка. От, ми вже місце нема де ставити, але нічого, поставили, отак от вона тут росте. Там он ззаді закрили цей помело. Ми будемо ось буквально скоро прививати на нього різні цитруси, дерево садок робити такий дуже потужний, його й не видно, але покажи, який вже ствол там, дуже класно розвивається. Це для нас як підвой буде, да? От, І ось також помело гарний такий формується. Ми також попрививаємо на нього. Дивіться, який класний, такий гарний, він рівно, мені подобається, як він формується, тобто якось отак. Так що, друзі, тут у нас все там на укоріненні стоїть трошечки, інжирчики стоять, на лимончики стоять на укоріненні, тому якось так. Що ви... А, маракуйку ми не показали, да, там на досвідці стоїть у нас, є маракуя трошечки. Так що, друзі, кому потрібно, вони все підростає, все чекає. Тому якось отак швиденько зробили огляд, друзі. І все-таки ви знаєте, коли ти вирощуєш отакі от плодики сам, от, то це просто топчик. З такими ароматами, і вони настільки всі різні, настільки всі смачні і корисні, і папайя, ну лимон це взагалі, дивіться, як моя майже голова. Як моя майже голова. Дивіться, який лимоніще. Такий класний лимон, супер. Так що, друзі, вирощуйте, пишіть нам, підписуйтесь, до речі, на канал, ми ж по-любому. Найближчим часом плануємо знімати і по лимонам, по догляду. Є багато якихось нюансів, люди запитують. Ми хочемо зробити огляд, не огляд, а рекомендації надати і по шкідникам, і по підживленню. Тому що дуже багато запитань, просто люди в паніці відразу починають чимось удобрювати, потрібно, не потрібно, на вулиці морози, на вулиці зима, люди починають все це удобрювати, але це неправильно. Ну і, скажімо так, не те, що неправильно, а не зовсім правильно. Да? Тому ми про це поговоримо в наступних наших відео обов'язково. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати. От, і я, повірте, ви отримаєте, ну, толкову інформацію, яка практична і вона буде корисна. Все, пока і до нових відео.